Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як мене хотіли розвести на більше як 200 тисяч гривень. Ця історія була ще в жовтні минулого року, і зараз я про це детально розповім. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб ви також не потрапили на таких шахраїв, тому що якщо ви це не зробите, то ви можете на них потрапити і лишитися своїх грошей. Зокрема, мене хотіли розвести на цілих 5,5 тисяч доларів. Я все буду показувати на скріншотах, буду показувати те, як все було насправді, з перепискою, щоб ви не думали, що я це щось видумав, або це була якась постанова чи щось подібне. Це було вже досить давно, майже рік тому, тому давайте зараз перейдемо до самої переписки, я буду показувати, як можна вичислити вже шахрая. Так, ось пише мені шахрай, це було ще 22 чи 21 жовтня 2023 року. І далі він відразу дає мені посилання на Telegram-канал, за 5,5 тисяч доларів продаєте канал, так, добре, через скільки канал приносить в середньому, я йому пишу 1000-1200 доларів за місяць, скільки приходиться інвестувати по-різному, тобто робити реінвест, я йому також кажу по-різному, десь приблизно 30-40% за місяць, тобто від доходу. І далі він мене розпитує таку загальну інформацію. Загалом, я думаю, зрозуміло, що це людина, скоріш за все, вона з Росії, ну точно не з України. Я відразу зрозумів, що це якийсь шахрай, тому що люди, які просто так не пишуть дірект з пропозицією купити Telegram-канал, в основному це проходить так, тобто ви виставляєте ваш Telegram на біржу, тим самим ви робите першу пропозицію, заявляєте про те, що ви продаєте якийсь Telegram-канал, і тільки після цього вам вже починають писати інші люди з пропозицією купити вас Telegram-канал, там цікавитись. Тобто спочатку ви робите пропозицію про продаж, і далі вам пишуть інші люди. А коли людина відразу пише з пропозицією купити вас Telegram-канал, причому дає досить хорошу ціну за нього, скоріше за все, це шахрай. І тут я розумів також, що скоріше за все ця людина шахрай. Тому я вирішив загалом прикинутись, ніби що мені це цікаво, що я реально продаю цей Telegram-канал для того, щоб подивитися, якою схемою він спробує мене обдурити і, відповідно, розвести мене на гроші. І тут в цілому була стандартна схема, зараз я її покажу. Тобто загалом ця людина спочатку цікавиться про цей Telegram-канал, задає такі стандартні питання, ну загалом нічого такого. Тут я йому кажу, що я контент-менеджер і все. Ну, мені в цілому підходить, думаю, буду брати. Тобто він задав всього лише декілька питань і відразу якби сказав, що мені все підходить. Зрозуміло, що реальна людина, яка хоче купити Telegram-канал, так писати не буде, вона попросить там зізвонитися або буде задавати дуже, дуже багато питань, тому що людині потрібно знати, що він взагалі купує. Ну і тут він відразу пише, що мені підходить. Далі я пишу, що Є контакти рекламного менеджера, там є рекламні креативи і так далі. Тобто загальна така інформація. Ось ціна 5500 доларів. Думаю, зрозуміло. Ну і тут я йому довго не відповідаю, так ніби питаю, спробую його розвести на те, щоб йому ніби було більш погано після того, як він зрозуміє, що мене кинути не вдалося, що ось він декілька днів там до мене писав, була якась інтрига в нього, що він думає, що все, от він мене вже розвів на гроші, що ось я лише йому довго не відписую, що в кінці, якби він дуже сильно засмутився після того, як йому не вдалося мене розвести. І тут загалом така звичайна інформація, привіт, якого гаранта берем. І ось тут береться основна схема розводу. В чому заключається ця схема розводу? Вона заключається в тому, що людина дає підставного гаранта. Підставний гарант – це ніби людина, яка видає себе за якогось основного гаранта. Тобто є якийсь гарант популярний на ринку. Всі його знають, всі з ним роблять угоди, тобто всі йому довіряють і так далі. Далі береться, створюється якийсь фейковий сайт, там, фейковий аккаунт цього гаранта, де в його нікнеймі в порівнянні з офіційним гарантом буде якась там інша буква, там, або додана якась цифра, або прочерк. Тобто створюється фейкова сторінка популярного гаранта, тобто підставна сторінка, і ця людина видає себе за реального гаранта. І дуже багато новачків на це ведеться, вони думають, що це ось це той справжній гарант, він дуже популярний, зараз він проведе угоду і загалом все от буде добре. Але насправді це підставний гарант, який діє з фейкового аккаунта, і після того він вас може легко розвести на гроші. І я це також розумів, і далі, ну, давайте дивитися. Я тут подивився пару варіантів, які підходять, дає мені ссылки на сайт з гарантами, там в них більше немає інших аккаунтів. І ще він пише, що в них ООО відкрите, ну і так далі. Ну, тобто, скоріше за все, це людина з Росії, тобто це російський якийсь скамер. А тепер про гаранта, в нього є свій блог на 80. Я ніби пропоную йому іншого гаранта, реального гаранта, тобто людини, яка проводить реальні угоди, там в неї є блог на 80 тисяч підписників, ну ніби підігрую йому, щоб показати, що я також якби зацікавлений в цій угоді. Далі він починає відмазувати, що ні, це якийсь непровірений гарант, в них також є сайт, в них там все добре, в них налоги платяться, вони популярні. І так, в мене виключило світло, але це не завадить мені завершити це відео і показати цього шахрая. Я переключився на інше освітлення, тому, думаю, все буде добре і картинка буде хороша. Переходимо до переписки. Тут він відразу мені пише, що давайте зробимо це через тих гарантів, і він відразу їм пише: я написав, чекаю відповіді, проходить всього там буквально 20 хвилин, і вже якби він за все домовився, ну ніби домовився, звісно, що цей підставний гарант, скоріш за все, його друг там чи інший аккаунт, ну тут немає різниці. І ось ніби він вже все готово. Далі готовий к сделке, я пишу да.
Здравствуйте, хочу купить у вас канал, стоимость 5,5 тисячі доларів. І так, далі тут ніби вони дають стандартну схему, як має проходити угода. Тут загалом все нормально. Далі права через аккаунт, у вас вийде через права, пароль. Ну, тут вони питають стандартні запитання, і ось вже діло підходить до самої угоди. Це 1 листопада, можете побачити, 2023 року. І як ми будемо проводити, ніяк не можемо знайти час. Я пишу: давайте завтра в 10:00. Він каже: давайте зараз. Це займає 10 хвилин. Я такий пишу: давайте. Тобто ніби він от мене розводить, що зараз вночі, чим пошвидше я йому передам права на канал, він мені це все оплатить і ніби угода закінчиться. Насправді ж нічого не закінчиться, зараз покажу чому. Далі він пише, пишу гаранто, він на зв'язку, пишу, щоб створив чат. Далі він створює чат, він відправляє іншому учаснику, куди будуть переводитись гроші, банки, крипта. Я йому кажу, ніби Сбер. Ну, я вже тоді розумів, що це руснявий якийсь скамер, і відповідно я йому так підігрую, що на Сбер. Він пише окей. Далі вже скріни йдуть з самої угоди, з чату. Тут пише: всім все зрозуміло, я пишу так. Він пише: да, якщо всім зрозуміло, тоді приступаємо. Канал підписався, спочатку передайте права адміна. І далі я пишу таку річ, після якої все стало на свої місця. Що я, зокрема, пишу? Михаил, могу вас попросить записать кружок с лицом и временем, чтобы убедиться, что вы настоящий гарант. Тобто я попросив гаранта, щоб він записав кружок в Telegram, ну, я думаю, всі знають про кружки в Telegram, щоб він записав цей кружок зі своїм лицем і показав час. Тобто зараз час, яка зараз дата, який зараз час. Тим самим я зможу підтвердити те, що це реальний гарант. Тобто, якби він був реальним гарантом, ну що йому вартує записати кружок, там показати час, тим самим підтвердити, що він реальний гарант, і що я спілкуюся саме з тою людиною, з якою я думаю, що спілкуюся, що зараз угода пройде добре і всі будуть задоволені. Але що робить ця людина? Якщо перейшли з сайта ко мне в профіль, то тоді не варто переживати, там на головній сторінці є почати угоду і переходить до мене в чат. І зараз удобно, можу завтра, якщо нужно. Тобто він починає відмазувати, що йому зараз якби незручно записати кружок, в нього немає можливості. І наоборот каже, що якщо ви з сайту перейшли до мене в Telegram і перекинуло на мій аккаунт, що це точно я. Ну, справа в тому, що це був фейковий сайт, і, відповідно, там немає нічого дивного, що якщо з фейкового сайту перейде на фейковий профіль гаранта. Тобто вони зробили фейковий сайт, з якого переходить на ось фейковий профіль гаранта.
Але якщо його попросити записати кружок, він відповідно почав відмазуватись. Я далі пишу так: запишіть кружок на 15 секунд, просто кружок пишу, вище написав, ось, зачем на завтра приносить, если все можно сделать сейчас. І далі він пише: якщо не підходить, беріть іншого гаранта, ніхто не настаює. Да ні, все підходить, я готов до сделки, тобто той скамер пише, що він готов до сделки, я пишу: давайте кружок 15 секунд і все. Далі він пише: напишіть завтра, я сделаю кружок, все, що нужно, завтра проведемо угоду. Я не знаю, що він там планував зробити завтра, можливо, він зробив би якесь фейкове відео з кружком, а можливо, якби, ну не знаю, на що він там надіявся, тому що і так вже було зрозуміло, що це скамер. І далі він тут пише, якщо гарант не підходить, там шукайте нового і так далі. І далі цей скамер вже починає бомбити. Андрій. Ні, він щось мутить. Спочатку немає часу, я неділю чекав, а тут вже время пішло, щоб потроліть. <laughs> Ну, думаю, зрозуміло. Тобто навіть скамер зрозумів, що в нього щось не вийшло, що він десь просчитався, і навіть він тут пише, що прийшло, щоб потроліть. Далі він мене відмічає. Передай права адміна гаранту протягом 5 хвилин, щоб я убедился, что не зря трачу время. Либо через 5 минут, либо я выхожу из сделки. Детский сад какой-то. Ну, якби почав клеїти себе грозно, як будто ніби його слова щось значать. Ну, там же все зрозуміло, що я ні на яку угоду з ними не пішов, тому що я зрозумів, що це скамер. Я думаю, ви вже зрозуміли, в чому заключалась суть їхнього скаму. Вона заключалась в тому, що вони спробували мене розвести через підставного гаранта. Вони зробили фейковий сайт якогось популярного гаранта, вони зробили фейкову сторінку в Telegram якогось популярного гаранта, там поставили його фотографії, зробили такий нік, як нього, додали ніби фейкові відгуки і так далі. Тобто вони хотіли тим самим видати себе за якогось популярного гаранта і розвести мене на гроші. Але що я зробив? Я попросив гаранта, коли під час же угоди, коли угода проводила, щоб він записав кружок в Telegram, щоб показав на цьому кружку своє лице і дату, тобто час, який є зараз. Тим самим, якби він це зробив, я би точно впевнився, що це той гарант, що це не якийсь там шахрай, який видає себе за фейкового гаранта, а це справжній гарант, тому що ось його лице, ось дата, яка є зараз, там години, там дата, число, відповідно, було б зрозуміло, що це справжній гарант. А коли людина відмовляється записати кружок, ну, скоріш за все, це шахрай. Тобто тут, я думаю, зрозуміло. Тому що якщо це був реальний гарант, ну що йому вартує записати там кружок, тим самим підтвердити і підвищити до себе довіру. Думаю, тут зрозуміло.
Ну а якщо ви хочете почати заробляти в Telegram, то ви можете зробити це разом зі мною. Для цього вам просто потрібно записатися на моє навчання в Telegram, в якому є дуже багато блоків, є і блок про заробіток без вкладень, де ви можете почати заробляти взагалі без вкладень. Є і про створення каналу, про контент, є боти, є домашнє завдання, є чат з учнями, є список бірж, в якій більше 60 бірж, тобто є все для того, щоб ви почали заробляти в Telegram, навіть якщо ви до цього взагалі ніколи не заробляли в інтернеті. Тому в описі до цього відео я дам посилання на запис на навчання, там також ви можете записатися за 200-300 гривень на місяць в розстрочку, залежно від кількості місяців. Тому, якщо хочете почати заробляти в Telegram, можете зайти в опис до цього відео і записатися за посиланням. Все, всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь.